Друзі, перші про головне поїхали. Дубль 2 плюс 5 копійок вголос про ситуацію за Сергієм Наєвим пише волонтерка та блогер Ірина Мудренко. ОПА явно має намір помститися за нелояльність, а тому відправила пана генерала на складний Курахівський напрямок, по суті, на посаду полковника. Наєв гарно тримає оборону, суперрозумник, але це явно поза планами Банкової. Їм же треба знищити генералову репутацію, звинуватити його у відкупі, а для цього гарні усі засоби, не дати підкріплення цілком ока. Думаю, Наєву навмисно не дають підкріплення людьми, зброєю та боєприпасами. Я у цьому впевнена на всі 100%. Ну недаремно ж пан генерал написав 29 березня про допомогу від друзів на 211 мільйонів гривень. На ці кошти купили дрони, які ефектно кошмарять орків. А там, де немає підкріплень, немає можливості чинити спротив. Якщо немає, то чим бити росіянців військовим доведеться відступати з позицій. А поки Банкова діє за планом. Пункт перший генерала на Курахівському напрямку зроблено. Пункт другий – не дати підкріплення у процесі. Пункт третій – звинуватити Навія у поразці. Пункт четвертий – знищити його репутацію. Команда ФАС. Вмикаються телеграм-помийки, позитивні блогерниці і блогери люті на генерала діжки з діччю. Переживаю, не подобається мені це все. Ок, як не подобається. До мене цю посаду займав полковник, відповідає генерал-лейтенант Сергій Наєв на видання журналістки Плюсів, чи має політичне забарвлення його визначення командиром тактичної групи «Вугледар». Щодо того, як це має забарвлення, я думаю, глядачі самі з цього приводу розберуться. Я військова людина, отримав наказ, сказав слухаюсь і вибув до місця виконання завдання, відповів генерал-лейтенант. Плюси, як ви знаєте, я не люблю, але просто не можу минути розмову їхньої журналістки з Сергієм Наєвим. А зараз тут деякі меседжі та думки від одного з найкрутіших генералів з команди Залужного. Перше, нещодавно ЗСУ вдалося заманити орків у пастку на напрямку Андріївка-Олексіївка на Донеччині. Як відбувалися події кривавої засідки, як ЗСУ влаштували російських окупантських офіцерів та солдат. Наєв каже, що окупанти хотіли зайти в Олексіївку з боку Андріївки, але фігачити орків у самій Андріївці нашим воїнам вельми невигідно. Противник міг розіб'ятися по хатам, ну і відповідно були б труднощі щодо його вогневого ураження, пояснив Сергій Наєв. Але ЗСУ підготували для росіянців смачненький нежданчик. За виїздом з Андріївки облаштували їм пастку. Стільки загибли за один раз ще не було. Ми виманили його ворога у чисте поле. Не для того було підготовлено щільно замінована ділянка, розповів генерал. Там зупинили перші росіянські автівки, зокрема танк, а далі краса на мінному полі ДТП з російських військових машин. Одна одиниця, ціла колона техніки орків накотилася на іншу. Українські бригади накрили її вогнем з різних артилерійських калібрів. Вуаля, противника знищено. Потім зачистка. Десантники знайшли двох піхотинців, взяли їх у полон.
Друге, Сергій Наєв наголошує, успіх на полі бою залежить від належної кількості сил та засобів. Якщо сил та засобів достатньо, це одна історія. Якщо їх не вистачає, обов'язково має відбутися посилення. Впевнений він. Ці слова означають, що генерал конче потребує посилення на усіх оперативно-тактичних групах Вугледара. Сергій Наєв, третє, генерал-лейтенант. Чи може його військове звання допомогти отримати таке бажане підкріплення? Відповідні даю цитату. Всіма силами керують вищі командуючі, вони вже розподіляють ті чи інші засоби сили. Але мого впливу на те, щоб з Генерального штабу щось виділили, звісно, недостатньо. На це є командуючі оперативно-стратегічного угрупування та оперативно-тактичного угрупування. Четверте, які досягнення у Сергія Наєва на Курахівському напрямку? Він згуртував колективи бригад, які знаходяться в його підпорядкуванні. Вони діють спільно і наносять масові удари на орка. Зміг поліпшити тактичне положення бійців. Хлопці раніше наражали своє життя на значно більшу небезпеку і знаходилися у вигідному логістичному положенні. Організував високоякісну розвідку, ту, яка вміє прогнозувати дії орків насамперед на добу та на довший клаптик майбутнього. Розвідку здатну своєчасно помітити дії ворога, щоби по ньому вдарили в арти або FPV-дронів. Взяв під контроль мінування території, мінуємо кожну ніч. Всі працюють, зосереджуючи зусилля там, де необхідно, сказав генерал. Я виконав ті вимоги, які мав виконати. Я вник у ситуацію та згуртував колектив. На першому етапі було дещо складно, але потім хлопці бачили результат. Зараз працюємо, розповів Наєв. П'яте, де росіянці можуть піти у наступ обережно, 9 мая. Генерал Наєв каже, що противник наступає там, де йому вдається, безпосередньо у тактичному групи таких напрямків на наступу дуже багато, тобто на кожному напрямку діє відповідне угрупування, яке має завдання, пояснив Наєв. А зараз орки роблять наступи кожен день. Вони поспішають, бо люблять дати. Наближається їхнє сакральне свято 9 травня. Шосте. Як у орків справа з поповненням, Сергій каже Наєв, що ЗСУ постійно знищують бронетанкову техніку ворога і відповідно її кількість стає меншою. Втім, окупанти все ще можуть зібрати колону до 20 броньованих машин, а от з піхотою в орків немає проблеми взагалі. До них постійно їде підкріплення, тому що рекрутинг у Російській Федерації працює, переходить молоде поповнення і вони постійно його кидають в бій, каже генерал Наєв. Сьоме, якою є сучасна війна. Зараз дрони на перших позиціях, вони дозволяють спостерігати на відео, що відбувається на полі бою, наприклад, FPV, хами, що бити по ворогу, артилерійський снаряд доречний, коли є накопичення сил, коли ворожих пішоходів йде 5-6 або 2-3 особи, то виручають дрони. Раніше, звісно, такого не було, сказав генерал Наєв, тому підготовка операторів БПЛА є надзвичайно можливо важливою. Ми дякуємо, коли оператор добре навчений із першого FPV-дрону влучає у цілі, сказав Наєв. Восьме, який Сергій Наєв є командир тактичної групи. У його розпорядженні підпорядкуванні знаходяться командири бригади. Наєв не втручається в мікроменеджмент, але намагається працювати в інтересах своїх підлеглих. Моє завдання – допомагати, не сварити і не залазити в їхні справи. Це бригадою, командою Бригади, а я допомагаю, зазначив Сергій Наєв. Хто хоче подивитися інтерв'ю генерала-лейтенанта, лінк в першому коментарі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.